Жесть, а уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на картці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну, це просто тришняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з цим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все 3 дні буду. 3 дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам 3 дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.